Для мене є принциповою позицією, я хотів би звернутися і підтвердити це особисто, особливо з фракції, базової фракції коаліції, що всі звинувачення, які пролунали відносно причетності до якихось схем Росукренерго, Фірташа, документально давно спростовані мною, з, в тому числі з трибуни парламенту сімнадцятого березня дві тисячі дев'ятого року. І все це в стенограмах Верховної Ради є. Підніміть, будь ласка, одинадцять мільярдів кубів газу, і не вносьте інтригу і брехню, я дуже прошу, ані в коаліцію парламентську, це неправильно і це працює на ворога, який тоді газ крав з України, а ми тоді підтримали. І не вносьте інших е- зайвих речей, які розколюють команду. Для мене принципово є і залишається питання національної безпеки. Для мене є принциповим, і це за мною лишається, що є подання президента, маєш зчепити зуби і йти з посади. Я дякую, якщо мене почують і відповідно проголосують, в тому числі і народні депутати фракції «Удар», або не фракції, а групи «Удар», яка входить зараз в коаліцію.